Ми спілкувалися з прокурорами з різних країн. Це був унікальний обмін не тільки досвідом, а й можливістю і контактами, що ми можемо в майбутньому звернутися за допомогою або за порадою, якщо нам буде потрібна якісь консультації. Делеговані прокурори мали різний бекграунд, і було декілька прокурорів, які у своєму професійному досвіді вони працювали в тому числі у трибуналі по колишній Югославії. І ці прокурори задавали дуже конкретні питання по розслідуванню саме воєнних злочинів. Їм було це цікаво, і ми обмінялися досвідом, з якими проблемами вони стикалися, які наразі у нас є.
Генеральний прокурор на рівні стратегічних цілей та завдань поставив ціль обмін досвідом між прокуратурою, органами прокуратури України та органами прокуратури зарубіжних країн. Дуже важливо, це не просто якась наукова конференція, де говорять про якісь теоретичні речі. Це конференція, в якій приймали участь безпосередньо представники прокуратур інших країн, представники органів досудового розслідування, які ділилися виключно практичною інформацією, яким чином вони здійснюють розслідування в таких провадженнях.
Такі тренінги важливі під час війни, тому що ми повинні використовувати набуті знання тут і зараз. Ми фактично не маємо права на помилку, тому що важливі докази, важливі свідчення можуть зникнути і не буде жодної можливості якось ці знання компенсувати. Міжнародний досвід дозволяє нам побачити, наскільки наші практики відповідають міжнародним стандартам, дозволяють нам побачити, які передові технології використовуються іноземними партнерами у своїй діяльності. Зокрема, нас дуже вразило саме експертне обладнання, застосування спеціальних технологій для можливого виявлення масових поховань, надзвичайно швидкого проведення ДНК-тестів, а також проведення балістичних досліджень.
Ексклюзивом було для України, так, було безпосереднє спілкування з прокурорами інших країн, можливість розповісти їм про нашу роботу і почути аналогічну інформацію від них. Зокрема, наприклад, я виступив з доповіддю на конференції на тему «Війна, екоцид чорноморських дельфінів». В своїй промові я розповів про кримінальні провадження, розпочати за фактом екоциду, а саме за фактом збройної агресії Російської Федерації, що колеги були вражені про нашу роботу, тому що аналогів таких проваджень в світі немає.
Це бажання налагодження співпраці, підтримки країн Європейського Союзу у нашій боротьбі, у нашому бажанні довести все, що вони вчинили злочини проти цивільного населення, проти наших військових, що ми змогли довести. Лише тільки загальними зусиллями ми можемо зібрати всі ті докази, які наявні як у кожній країні європейській країні та інших країнах, які нас підтримують, щоб не кожен злочинець понес відповідну кримінальну відповідальність за свої дії.